Скільки місяців несуться кури і коли їх міняти? Якщо тримаєш курей несучок, це важливо знати. Дивись і запам'ятовуй. Відповідь дає досвідчений зоотехнік компанії «Ankona» з багаторічним досвідом роботи в українських та міжнародних компаніях. Андрію, тобі слово.
Всім привіт! Якщо це сучасний крос, наголошую, ваші курі можуть і повинні нестися без линьки від 80 до 100 тижнів. Запам'ятайте, 80-100 тижнів. Найкращі господарства добиваються успіху, коли курі несуться до 120 тижнів без перестанку. І пам'ятаємо про три основні кити: зоогігієна, збалансована високопрофесійна годівля і профілактика хвороб.
Далі курка вже не буде нестись, що б ти їй не давав. Якусь там магічну пігулку ти б не дав, після 100 тижнів більше курка вже не несеться. Тобто це приблизно 2 роки, трохи менше 2 років, ну або до 2 років, правильно?
Зазвичай до віку 100 тижнів, якщо курка якщо вона несеться, то їй потрібно робити паузу. В неї ще зберігається генетичний потенціал. І економічно обґрунтовано і доведено всіма науковцями, що якщо курка віком 100 тижнів і 100 тижнів плюс, дати їй можливість перелиняти, дати їй можливість відновитися, вона знову ще буде нестися 30-40 тижнів. Продуктивність буде менша, але це буде велике, крупне яйце, і це економічно набагато вигідніше, ніж вибивати стадо і завозити нове.
А як можна дати оце, щоб вона перелиняла?
Тому
Яким чином це організовується? Бо, чесно кажучи, я не розумію. Я ж не можу там помітити курку, що там ти там не несись, відпочинь.
сама природа створює умови для того, щоб куриця линяла. Але якщо ви забезпечили постійні умови зоогігієни, ваші кури линяти не будуть. Якщо вони отримують висококваліфікований комбікорм, вони будуть нестися і нестися і нестися. Линьку зазвичай створюють штучно, коли птиці обмежують світло, обмежують температуру, обмежують кількість корму і якість, в першу чергу корму. І тоді птиця сама входить в линьку. Є прийоми, як запустити птицю в линьку ефективно, як з цієї линьки вийти, і тоді стадо відновлюється, і ви отримуєте чудові величезні яйця, і так само багато яєць. Це буде в наступних наших бесідах. Я вам
Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, бо мені особисто вже дуже цікаво. Я ніколи про це навіть і не чула, що таке можливо робити, бо зазвичай, да, просто там почали линяти, ніхто нічого не робить, люди просто сидять без яєць, дуже часто це взимку виходить, бо люди не роблять сприятливих умов, щоб курка неслася. Тому ми вже ближче там до зими будемо розповідати, як зробити, щоб линьки не було взимку і як її можна буде планувати.
Так, це все можна планувати і організовувати для найбільш ефективного економічного зиску. Тому що коли курі входять в линку перед Новим роком, це якби найгірша ситуація. Найдорожчі яйця, а курі перестали нестись. Тому в ідеалі, щоб ваші курі неслися взимку, а, наприклад, в травні місяці чи в червні, коли яєць дуже багато, вони не дешевші, щоб ваші курі линяли.
Угу, клас. Підписуйтесь на канал Ankona. У нас нова стратегія годівлі, нова стратегія тваринництва, і ми хочемо, щоб наші люди були якомога більше обізнані і знали правильні поради, не просто де хтось там, якась бабка на вухо пошептала, а від досвідчених професіоналів.
Дякую, до зустрічі.